Доброї ночі, шановні. Ну що ж, закінчується пасічний сезон. З цим же закінчується моя відпустка, закінчилась уже. Возимо своїх дівчатулечок додому. Наш красунчик і помічник нашого красунчика. Да, погано видно, але не дивно, тому що начало другого ночі. От, якось так. Все, всім гарного настрою. От, гарних медозборів. І миру, миру, головне всім миру. Всім пока-пока, а ми працювати.